Добрий день, дорогі друзі! Рада вас вітати. Мене звати Олена, я викладач онлайн-школи «Освітеч». Тепер хочу, щоб ви представились. Так, дуже дякую. І хочу вам сказати, що ми починаємо з вами курс по вивчанню мови Python. І ми сьогодні з вами будемо знайомитися з цією мовою, поговоримо про поняття цієї програми та мови програмування взагалі, про саму мову Python, про інсталяції та спробуємо написати першу програму. То давайте з вами розберемо з самого початочку, що ж таке самі мови програмування. Отже, мова програмування – це у нас штучна мова, яка створена для передачі команд машинами, зокрема комп'ютерів. І як ми бачимо на цьому слайдику, достатньо багато різних мов. Це у нас буде і JavaScript, і PHP, і Perl, і Pascal, і C++, але ми з вами зосередимося саме на Python. Ви запитаєте, чому ж саме Python? Да? Давайте спочатку розберемо, що ж таке Python. То Python – це у нас інтерпретована об'єктно-орієнтована мова програмування високого рівня. Що це означає, чому саме Python? Давайте подивимось. По-перше, тому що це зрозуміло і легко читаємо синтаксис. Далі, низький поріг входу. Що це означає? Низький поріг входу означає, що ми можемо з самого початку вивчати, тобто вона доступна початківцям. Велика кількість бібліотек, тому що що це означає? Що коли ми почнемо програмувати, сам Python буде нам в цьому допомагати. Що стосується зрозумілого та легко читаємого синтаксиса, давайте подивимось, що це означає, що коли ми бачимо, наприклад, у нас є з вами мова програмування C++, ось, да, і ось ми бачимо, як прописується код Hello World, да, тобто ми бачимо, що тут достатньо багато рядочків, щоб написати саме це речення. І якщо ми подивимось на мову програмування Python і подивимося, як прописується тут код, то ми бачимо, що тут достатньо мало рядочків. Тобто, ну, не можна сказати, що чимось то краще мова Python, але в даному випадку ми бачимо, що менше потрібно витратити рядочків програмування, щоб написати оце речення. І не можна сказати, що та мова краще, а та краще, тому що кожна мова виконує якусь свою певну задачу. Але ми будемо з вами говорити про Python, тому що тут легше програмувати. Де ж вона використовується? По-перше, вона використовується у веб-розробці для написання штучного інтелекту і також для створення аналізу даних, Далі для автоматизації даних, для програмування ігор, а може якихось інших програм. І, наприклад, на Python писали, наприклад, такі додатки, як YouTube, Instagram, Pinterest і, наприклад, National Geographic. І ще багато різних додатків. Давайте подивимось на складові мови програмування. Ця мова складається з алфавіту, словника та синтаксису. І це ми будемо розбирати з вами на наступних уроках. То отже, якщо ми будемо говорити про інсталювання самого Python до вашого пристрою, ми будемо з вами розберемо, як це зробити. По-перше, якщо у вас є ноутбук чи ПК, ми будемо це завантажувати з середовища самого Python. Я вам це покажу, як це зробити. Якщо бувають такі випадки, неможливо завантажити до себе на пристрій, тоді ми можемо використовувати це в онлайн-сервісах. Це теж я вам сьогодні покажу, як працювати з цими онлайн-сервісами. І тут ви бачите на цьому слайдику є декілька варіантів. Це онлайн GDB, компілятор і ще Replit. Так. То, коли ми будемо завантажувати, наприклад, середовище Python, у нас буде файлик, який ми будемо з вами розпаковувати, і буде у нас середовище IDLE. Далі, коли ми будемо з вами програмувати якусь певну задачу, у нас, ми коли будемо з вами писати програму, будемо саме писати його в середовищі IDLE за допомогою компілятора. Що таке компілятор? Ось ми бачимо, людина пише, програмує, да? І компілятор — це буде у нас саме комп'ютерна програма або набір комп'ютерних програм, що перетворює, компілює вихідний код, написаний певною мовою програмування, на семантично еквівалентний код в іншій мові програмування, який, як правило, необхідний для виконання програми машиною, наприклад, комп'ютером. Далі це інтерпретується і вже переводиться на мову, зрозумілу для комп'ютера, для того, щоб комп'ютер потім виконав цю програму. Тобто інтерпретатор – це перетворення частини програми в машинний код, виконується і після цього переходить до наступної частини. При цьому щоразу при виконанні програми використовується інтерпретатор. І це все є саме в середовищі Python. І ось ми бачимо саме про те, що я говорила, середовище IDLE, де ми будемо з вами програмувати. Це інтегроване середовище розробки і навчання на мові Python. Ось так виглядає це віконечко, де ми будемо це робити. І дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, у вас є ось такі позначки, вони означають як значок більше, да? І їх буде тут три позначки, і вони називаються запит команди.
Далі, що хотіла вам сказати, що мова програмування Python, вона здебільшого писалась на англійській мові, тому все тут буде писатися англійською мовою. І також функція print з англійської мови буде означати надрукувати. Вона виводить на екранчик все, що є всередині дужок. Ось ми бачимо, наприклад, print. Далі ми бачимо в дужочках, так, привіт, світ. І далі ми вже будемо бачити скомпільовану мову комп'ютера. Ось так. І ми це з вами спробуємо сьогодні написати. Так, далі, після позначки запиту команду, так, от ми бачимо ці позначки, три позначки, ми можемо вводити вираз і далі ми будемо натискати Enter. Що ми можемо робити? Ми можемо робити такі розрахунки, як додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степені. Тобто ми можемо виконувати будь-які математичні операції. Ну і операції – це будь-які дії, які виконуються за допомогою операторів. Математичні операції виконуються по черзі, в залежності від їх пріоритету. Ну і тепер я пропоную нам повернутися до нашої практичної роботи. Давайте, по-перше, ми розберемо, як інсталювати до себе на комп'ютер цю мову програмування. І, отже, поїхали. Ну що ж, а тепер ми переходимо саме до інсталювання мови Python. Отже, ми з вами відкрили середовище мови Python. До речі, покликання будуть під відео додані. І зверніть, будь ласка, увагу. Ми відкрили, зайшли на головну сторіночку Python, і ми з вами бачимо Download Python 3.12. Тобто це сама остання версія, яку ми можемо до себе завантажити. Ми можемо ось тут завантажити, а можемо завантажити, коли натискаємо ось тут Downloads. Отже, друзі, ми з вами бачимо найновішу версію Python 3.12.2. Клацаємо і встановлюємо до себе на пристрій. Вибираємо папочку, де ми будемо завантажувати її, зберігаємо процес завантаження, відкриваємо і встановлюємо до себе на пристрій. Так, є. Ось воно розпаковується. Трішки чекаємо. То, отже, ми з вами завантажили цю програмку до себе на пристрій. Тепер як її відкрити? Ми в лівому нижньому куточку натискаємо пуск, і вгорі у нас буде IDLE. Натискаємо, клацаємо, відкриваємо. І ось у нас відкривається віконечко. У мене вже просто збільшений розмір. Дивіться, для того, щоб змінити цей розмір, достатньо натиснути ось тут Options, Configurations, і ось тут поміняти просто розмір. Якщо ми хочемо зменшити, натискаємо менший розмір. Якщо ми хочемо збільшити, натискаємо більший розмір.
Я пропоную трішки збільшити, тому що було і вам зручніше видно, і так зручніше буде писати. То отже, давайте з вами виконаємо першу команду. Давайте запишемо якусь то команду таку. Ось так, написали, натискаємо Enter, і ось у нас виконується. Давайте другу команду запишемо. 5 додати 9, натискаємо Enter, і ось у нас виконалось. Тепер давайте ще одну команду запишемо. Так, я нагадую, ми прописуємо все англійською мовою, тому що ця програма писалася англійською мовою, тому нагадую, print, це буде друкувати, то пишемо англійською мовою print. Відкриваємо дужки, даємо лапки і, наприклад, пишемо hello. Закрили дужки. І давайте виконаємо цю команду. Ось так, ось таким чином. Тепер для того, щоб нам зберегти цей файлик, нам потрібно з вами натиснути файл. Тепер шукаємо, тут буде Save As. І шукаємо, де ми будемо це зберігати. Ну, наприклад, давайте збережемо на робочий стіл. У мене вже тут є. Ви можете собі створити папочку. У мене вже є Python. Достатньо цього буде. І можемо назвати її якимсь то ім'ям 987. І зверніть, будь ласка, увагу, ці файли будуть мати ось назву Python Files. Зберегти. Є. Тепер ми можемо з вами компілювати те, що ми з вами написали. Так, тепер я пропоную, або ми можемо зменшити ось таким чином віконечко, або можемо ось тут на куточок натиснути, і наше віконечко стане меншим, тому що нам потрібно з вами додати ще одне віконечко. Натискаємо файл, натискаємо New File, і ось у нас з вами з'являється нове віконечко, в якому ми будемо з вами програмувати. Так, а ось тут, так, є. Угу. А ось тут у нас буде мова компілюватись. І дивіться, можна писати в цьому віконечку, але тут будуть нескладні команди, і нам потрібно, якщо ми з вами програмуємо, і зверніть, будь ласка, увагу, коли ми прописуємо, ми використовуємо тут або одинарні лапки, або подвійні, а якщо у нас буде якийсь великий код, то потрібно використовувати вже потрійні лапки, і там буде достатньо багато місця для цього потрібно. Так, ну давайте з вами почнемо, спробуємо. Пишемо print, і ось буде наша перша така команда. Відкриваємо дужки, лапки і прописуємо Hello World. Так.
Так. Є. І натискаємо тепер Enter. І дивіться, з лівої сторони у нас буде вже скомпільована мова, зрозуміла для комп'ютера. Ось вона. Hello. Hello World. Але потрібно для того, щоб воно нам зберегло, натиснути файл. Натискаємо Save As і прописуємо, даємо назву. Є. Так. І для того, щоб наша команда почала виконуватись, натиснути потрібно Run. Ось тут вибираємо Run Module. І ось скомпілювалась наша перша команда. Також хочу звернути вашу увагу, що наші збережені файлики ми теж можемо відкрити через цю програмку. Отже, ми натискаємо з вами файл, натискаємо Open і відкриваємо раніше збережені наші файлики. Наприклад, ось тут, відкрити. І ось ми побачимо програму, яку ми раніше виконували. Ось таким чином. А тепер я хочу вам показати онлайн. Дивіться, якщо ми відкриваємо ось це середовище, ось тут у нас вже прописаний з вами тут код, ми його можемо тут видалити. Так. І дивіться, ми можемо тут зайти за своїм аккаунтом, але це, в принципі, не дуже важливо. Давайте ще виставимо тут мову. Тут можна виставляти мову, якою ми будемо програмувати. Ми будемо програмувати Python 3. І ось тут теж ми можемо прописати першу нашу команду. Ну, наприклад, давайте з вами пропишемо print. Бачите, і коли ми вже прописуємо, є бібліотека, яка нам підказує, що нам можливо прописати. Print, відкриваємо дужки, лапки і, наприклад, пишемо my name. Так, my name Олена. І лапки не забуваємо додати. Так, і нагадую, знову ж таки, ми можемо тут використовувати або одинарні, або подвійні лапки. Якщо у нас буде якийсь то великий там текст, або щось, якийсь то великий код, то тоді ми будемо використовувати вже потрійні лапки. Так, і для того, щоб нам тепер програма виконала компілювання, нам потрібно тут натиснути кнопочку Run. Ось вона зелененька. Натискаємо Run. І ось, бачите, так, ось тут я помилочку зробила. Отак.
Є. Тобто ми тут будемо натискати не Enter, а будемо Run. І ось, бачите, все. Все правильно нам скомпілювалося. Так, тут ми можемо теж зберегти, можемо поширити, або можемо зберегти, знову ж таки, до себе. Зберегти ми можемо саме в цьому середовищі в онлайні. Для того, щоб зберегти на комп'ютер, натиснути потрібно ось цю кнопочку синеньку зі стрілочкою. Тоді ми зберігаємо до себе на комп'ютер і далі ви можете зі мною вже ділитись своїм файликом. Тож, далі ми переходимо до наступного, це у нас онлайн Python компілятор. Це теж версія, в якій ми можемо працювати онлайн. Давайте видалимо попереднє тут кодування і запишемо з вами команду print. Відкриваємо дужки, можемо поставити подвійні лапки і прописуємо I love Python. Так. І дивіться, тут немає кнопочки Run, тут є кнопочка Execute. Давайте натиснемо, і ось, бачите, вже нам запрограмувалося. Теж нижче давайте зробимо ще одну команду, натискаємо Enter, пишемо print, прописуємо print, відкриваємо дужки і давайте виконаємо таке числовий вираз 5 додати 7, execute. І ось бачите, нам вже порахувало 12. Також, що стосується ще онлайн-версії, ще є такий сервіс, як Replit. Це означає, що ми можемо тут виконувати наші задачі, якщо ми будемо виконувати якусь то командну роботу. То тут потрібно зайти за своїм аккаунтом. Так, ну, ось тут. Або можемо залогінитися, якщо вже працювали в ньому. Можемо, натискаємо за своїм аккаунтом, автоматично входимо, вибираємо. І таким чином ми входимо в цей сервіс. Трішки потрібно почекати. Так от, для того, щоб нам почати працювати, ми натискаємо Create. Ось нам пропонується вибрати мову, ми вибираємо Python, Create Replit. І ось ми можемо тут вже створювати. Тут у нас буде два віконечка, тобто командна строка, ось тут, бачите, під номером 1, і тут у нас вже буде компілюватися. Давайте пропишемо теж print.
Відкрили дужки. І давайте виконаємо 5 додати 7. Стоп. Так, бачите, він нам вже робить підказочку. 5 додати 7. І ось тут натискаємо кнопочку вгорі Run. І ось, бачите, буде відповідь 12. Таким же чином ми можемо натискати Enter, пишемо знову ж таки print, відкрили дужки, відкрили лапки і пишемо my name. Бачите, і одразу нам іде бібліотека підказочки, що ми можемо тут написати. My name Олена. Так, є. Тепер ми натискаємо на виконання, Run, і ось нам компілюється. Ось так, бачимо. Тобто перший у нас бачимо 12, другий у нас буде my name Олена. Це все, що я хотіла вам сказати на першому уроці по знайомству з Python. І на наступному уроці ми вже будемо більш детальніше розглядати всі можливості, які ми можемо виконувати за допомогою команди print. Якщо вам було цікаво, зустрінемось з вами на наступному уроці. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за урок. До побачення. Гарного настрою!